Ми не віримо. Ні, не так. Ми не хочемо вірити, що ти купуєш паливні брикети, знаючи про цей неймовірний спосіб економити на них 90% своїх коштів. І так, хейтери, приготуйтесь. Нам не потрібні величезні станки, як на виробництві. На виробництві вони стоять, щоб заробляти, а нам треба зекономити. Ні, ну якщо хочете, звичайно, можна і продавати. Розглянемо сьогодні це на НВШ 16 на 16 форм, з яким за годину ми зможемо виготовити 240 паливних брикетів. Давайте уявимо, що у нас з вами будинок 150 квадратних метрів, а це значить, що нам потрібно 6 тонн брикетів на опалювальний сезон. Робити брикети ми можемо з будь-чого: соломи, гною, гілля, щепи, торфу, опілок, стружки, шкарупиння від горіхів, планктона та навіть листя. Але зараз розглянемо з опілок. Такий брикет буде важити 800 грам, а це значить, потрібна нам кількість 7,5 тисяч брикетів, яку ми з вами зробимо, якщо будемо витрачати 2 години в день за 31 день. Чи швидко це? Думаю, так.